Депутати Полтавської обласної ради ініціювали створення унікальної, за їх словами, відзнаки для мешканців регіону – звання «Почесний громадянин Полтавської області». Прийняття такого статусу та усі деталі з цього приводу обранці обговорили на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
Ми проаналізували практику інших регіонів і на ваш, на ваш розгляд виносимо зараз на комісію таку методологію прийняття рішення, яким би враховувались побажання не тільки депутатського корпусу. Ми тут пропонуємо залучити і такий варіант, як опитування, пряме опитування через наш портал Smart Region, для того, щоб саме присвоєння було більш демократичним. І дуже хочеться, щоб вже в найближчий час перші, я думаю, що це будуть наші захисники, були удостоєні звання почесного громадянина Полтавської області.
Члени комісії погодили, що на рік не більше трьох мешканців області зможуть отримати звання почесного громадянина Полтавщини. При цьому галузь, в якій людина отримала певні здобутки, може бути різна.
Напрями, в яких царинах може присвоїтись, їх значно більше. Я розумію, що може бути визначено за один раз, наприклад, в царині економіки, науки та освіти.
Також депутати погодили, що окрім присвоєння цього статусу, людина обов'язково отримає додаткову виплату.
Тут треба визначитися, щоб це була одноразова допомога на зараз, а не як стипендія пожиттєво. Бо це більше як не матеріальна допомога, а як статус, визначений громадянина Полтавської області про його заслуги.
Оскільки це питання потребує уточнень, наприклад, про суму одноразової виплати, проєкт відправили на доопрацювання. Загалом члени комісії розглянули чотирнадцять питань порядку денного.